Спасибо врачам Запорожского онкоцентра за помощь в борьбе с такими, как я.
Слава Україні!
Слава Україні!
Друзі, військові, герої наші. Я, волонтер на позивний Тихий, звертаюся до вас по допомогу. Так, з березня 22-го року ми, всі українці, допомагали вам в війні з нашим зовнішнім ворогом всім, чим могли. Хтось там донатив, такі як ми, збирали ті донати, закупали, шукали, закупали, підвозили вам на фронт всі ваші замовлення. Але тепер ми просимо вашої допомоги в війні з нашим внутрішнім ворогом, з нашою владою. Справа в тім, що нам потрібно захистити наш онкоцентр. На нашу думку, його хочуть просто розграбувати. Річ у тім, що облрада назначила там досить гарного керівника Михайла Ісаянца. І за часи його правління клініка зросла майже в півтори рази. Там покращились умови лікування, там туди стали їздити з усіх кінців нашої України. Всі були задоволені тією клінікою. Зросла численність працівників в півтора рази. Зросли їхні заробітні плати. І тими заробітними платами вони залюбки донатять на всі потреби ЗСУ. Але нашу обласну раду упразднили, нас призначили інше руководство, керівництво, адміністрацію, і ті стали приймати доволі дивні рішення, таке як приєднати наш онкоцентр до обласної клінічної лікарні, керівником якої є, увага, фігурант кримінальної справи по розкраданню нашої запорізької гуманітарки. З 22-го року та справа ведеться, і ті фігуранти, вони не сидять в тюрмі, вони сидять на керівних посадах. І до них приєднують доволі успішні заклади, які, ми всі маємо сподівання, що не приєднають, але якщо приєднають, навряд чи вони будуть такими успішними, бо ті заклади, та клініка обласна Запорізька на сьогодні має досить великі проблеми. Тож, друзі, ми вас просимо про допомогу. Допоможіть нам захистити наш онкоцентр. Запишіть, будь ласочка, відосики, бо ця влада, там люди зібралися, прийшли до них всі лікарі, всі пацієнти тієї клініки прийшли і кажуть, не робіть того, не надо, не треба. У нас все добре, у нас все гаразд. Люди довольні. Що ви колбасите? Але ж ні, <clears throat> ті на своєму.
І отож, ну, ви побачите там далі будуть відео, ви побачите, що там люди їм казали, як вони їм відповідали, на що вони то роблять. Бо ті бідні, а ці багаті, і багатим треба ділитися з бідними, ну то таке. То зрозуміло, на що вони то роблять. Тож я вас прошу, військові, герої наші, ваші слова наших героїв для українців мають високу вагу. Тож зробіть, будь ласка, відосики, в яких скажіть нашій владі, що не треба того робити. Нашим правоохоронцям скажіть, що крадії мусять сидіти в тюрмі, а не на керівних посадах. І скажіть так, щоб вони це зрозуміли. Будь ласочка, хлопці, дівчата, дуже прошу вас. Це дуже потрібно. Бо поки ми переможемо нашого зовнішнього ворога, наш внутрішній нас конче. Тож, будь ласочка, дуже прошу, запишіть відосики і якомога більше. Дякую, друзі, дуже дякую.
Багатий платить за бідного. От і буде, вибачте, за рахунок жирного пакета існувати дешевий.
А чого написано в цьому порядку, що є окремий
Я знаю. Мені можете не казати, завдяки кому, де і що.
Можна одну
А ви не, ще таке питання, а ви не боїтесь, що тут кажуть, що багато спеціалістів з обласної лікарні тікають? Ви не боїтесь, що завдяки вашим реформам звідси унікальні спеціалісти, в яких є унікальний досвід, унікальні знання, розбігуться і ви зруйнуєте онкологічну службу Запорізького району?
Якщо спеціаліст поїде з лікарні тільки через те, що вона буде по-іншому називатися, то в мене питання.
Багато лікарів убігають з обласної лікарні, тому що вони не задоволені умовами праці. Я можу сказати, що більшість лікарів, майже всі лікарі задоволені умовами праці тут.
І для вас нічого не зміниться.
У нас буде інший головний лікар. Чи факт буде, що той лікар головний буде так добиватися для нашого і для наших пацієнтів, і для нашого персоналу таких же благ, як добивається ЄСЕ?
Дивіться.
Можна я? Скажіть, будь ласка, а чи ви оцінювали, чому в обласній лікарні така тікучість кадрів? От я особисто звідти втекла. І прийшла в нормальний колектив, де чудові люди, де достойна заробітна плата.
І я І вас же ж ніхто не примушує з цього колективу працювати.
А ви розумієте, що там буде той керівник, від якого тікають люди?
Что вы наделаете беды? Вы наделаете беды. Я еще раз говорю, я никопольский. Я приеду сюда. Я приеду и приеду тоже не один. Я людей вот таких больных соберу, которые я сюда попал, мне в Никополе, вам честно говорю, мне в Никополе посоветовали, вези жену туда, вылечи. И я приехал, и да, действительно лечат.
Это уникальное заведение.
Так я вам говорю, решите, люди против.
Вы
Люди, вы для кого вообще служите? Вот вы мне объясните, вы для кого служите? Для людей или для кого?
Там собралось пять человек, решили, и все.
Ми не вас, ми наших дорогих гостей.
Так от зараз ви познайомитесь, я думаю, що керівництво.
Та хай вони вийдуть в коридор, подивляться на пацієнтів, подивляться на наших лікарів.
Ну, зараз вийдуть. Пожалуйста, я вас прошу, зараз вийдуть. Добре.
Тільки погано, що у вас вікна зарешочені. Вони б вийшли через вікна.
Это быстрее всего.
Ну ми ждемо. І нас тут 1500, дорогі. Так що ми
Добре, добре, дайте, будь ласка, поспілкуватися. Я вас дуже прошу.
прически свої готовте прически.
Им смешно, они сидят, он улыбаются.
Нічого.
До речі, машину купили хлопцям наші лікарі з онкоцентру. Дяка їм теж велика. І
Доброго дня, ми пілоти взводу безпілотного комплексу. Хочемо подякувати Михайлу Григоровичу та Юрію Володимировичу за допомогу у придбанні дрона. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
так, друзі, нарешті ми зможемо, я можу звітувати про збори на оцей бус Івека, на який ми з вами збирали вже давно-давно. Так, історія тих зборів така. Спочатку нам німці прислали гроші, там 1100 євро. І ми запитали у хлопців, що їм треба. Вони сказали рації. Ми назбирали на рації 100, 101 тисячу гривень, там три рації треба було. Завдяки тим грошам і грошам, що нам надали медики, назбирали. Медики з онкоцентру, де главврач Ісаянц Михаїл Григорович. Дякуємо медикам, велике дякуємо. Потім Оця конячка з 47-ї бригади.
Ця конячка зараз буде працювати на Авдіївському напрямку, продовжувати. Авдіївку ми трохи віддали, одійшли на запасні позиції. Їдемо туди. Буде працювати.
Коштує вона, друзі, 300 тисяч гривень обійшлась. 31 тисячу назбирав бізнес-союз «Порада», майже 23 тисячі від лікарів онкоцентру. Ну, а решту додали.
Решту ще додали інші організації, так що щиро дякуємо Бізнес-союзу «Порада» і онкоцентру Запорізькому. Дуже вдячні, друзі, за вашу допомогу і придбали це. Зараз будемо на цьому працювати.
Дякуємо, друзі. Дякуємо.
Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!